Всім привіт! Вас вітає Кривий Ріг, Кривбас на зв'язку. Так, сьогодні субота, я йду в супермаркет ФОЗЗИ. Давно не була. Глянемо, які тут предноворічні ціни, знижки. В общем, що і почем продають.
Тут тепло, на вулиці туман, така як мряка. Гляньте, яка ялинка. Я взагалі-то хотіла поїхати на базар в Долгінцево, але в мене не вийшло. Поїду трохи пізніше. Как би діло йде до Нового року. Може, там треба прикупити кое-що, а на Долгінцево как би трошки дешевше. Ну і поторгуватись, звісно, можна. Гляньте, яка тут красота.
При вході тут зразу, гляньте, новорічні іграшки, прикраси, квіти на ялинку, гноми, зайці, Діди Морози, жовті цінники, це значить знижки, всі возможні ялинки. Ну, ось піндюрка 400 гривень, 2 129, так як в сніжку. 1200, 1300. <laughs> Ялинок тут багато, і маленьких, і більших. Ну, я не бачу, щоб їх розбирали. Всі возможні, ось гляньте, іграшки новорічні, дуже великий асортимент. Гляньте, чого тут тільки немає. Які красиві, гарні кульки. Ой-ой-ой, гляньте, яка красота. 141, 122, 300 гривень, 68. Ну, все, гляньте, яка. Так, як розписані, наче. Може, це ручна розпись, я не знаю. Кожна кулька по-своєму красива. Ці кульки, що подорожче, по 200, по 300, це скляні. Ось гляньте, яка прелість. З пушком, це може лебединий пух. Це скляні кульки. Ну, дуже-дуже гарні. Глаза розбігаються від новорічних прикрас. А ось гляньте, яка кулька. <laughs> Мені зразу вспоминається дискотека, там також висіли такі кульки. Ну, дуже схоже, да? <laughs> 70 гривень, пошти даром. А ось панетоне, по-нашому кекс, 600 гривень, 444. Я не знаю, чого він такий дорогий. Тут немає що його пекти. І такі ціни. Хай Бог милує.
Так, ось гляньте, який гарний набір печива, 239, також по знижці в металевій такій коробочці. А ось гляньте, зі знижками дуже багато подарункових наборів, цукерки. Ось, наприклад, 176 гривень у вигляді різдвяного календаря. Такий прикольний, да? Дуже багато коробочок різноманітних. Дітям що треба? Не так цукерки, як щоб коробочка яскрава і цікава була. Так, ну що, в яку сторону йти? Направо чи наліво? Пішли наліво, глянемо на рибку. По чому тут сьогодні рибка?
Дорада 46,90. Форель 58, 79, он філе, стейки 69, сьомга 65, філе 89. Ой, щось тут не бачу новорічних цін. Сібас 35, дорада 42, форель 29. Це річкова, навірно, потрошена, написано мелка. Ну, це річкова. Карась 119. Карась 119. Я пам'ятаю, коли він в Новій Каховці по 25 був. Що це за ціни на карась? Капець. Скумбрія 569. Боже, боже, боже. Що це за ціна така? Я читала в інтернеті, шуткують уже, що треба брати кредит, щоб <laughs> купити скумбрію. Так, гаряче копчення 34, форель 39 гарячого копчення. Он, гляньте, яка гарна. Окунь 32. Кальмар гарячий, оце смачний. Боже, брюшка, гляньте, 32. Вони ж були по 90. А тепер уже 32. Тоді 90 були, потім вище, вище, вище. В общем, долізли до 32. Хай Бог милує. Матіос 149, оселедець 174, скумбрія 33, салака 11, це за 100 грам. Так, салати. Ну, я салати не беру, потому що я не беру. Краще самому зробити. Ой, а ось, гляньте, рибне царство до пива.
Я ще так води хочу. <laughs> Ну, воду, я вже колись сказала, воду не заставиш пить, а пиво як в суху землю. <laughs> Густера 349. Що таке густера? Я щось не знаю такої риби. Мойва 699 мойва, гляньте, боже. 700 гривень мойва. Що це таке? Чого вона така дорога? Корюшка 839. Боже, боже, боже. Судак 909. Я не бачу, щоб тут люди були. Отам біля оселедця люди стоять, а тут нема. Що з яйцями? 97, 89. Ну, тут дві ціни ж, ви ж поняли, да? Опт і розниця. 89, 83, 78. Так, оці, що можна самому вибирати, по 6,39. Перепелині 64, 67.
Капуста 7,99, 8 гривень. В цьому році капуста, картопля, цибуля, морква, ціни как би дешеві. Ось гляньте, яка картопля 10 гривень. Марс, цибуля синя, дуже корисна, до речі, 15 гривень. А ось гляньте, цибулька, сухий хвостик, прелість, те, що треба. Помідори написано дешево, <laughs> знижка 129, на вигляд дуже гарні, але вони як бетон, дуже тверді і, напевно, ніякі. Так, 79 гривень апельсини. А ось, гляньте, вже продають, що це таке, 95 сухофрукти. В общем, на різдвяний узвар. Наче і так і пахне сушкою. 108 гривень ось Іспанія, апельсини. Хурма 69 гривень, гляньте, яка гарна. А поміло коштує 49 гривень, ну 50 гривень. Гляньте, гори понавозили, я бачу, люди беруть. Апельсин 75, надо взяти, вроді би нічого на вигляд, да?
Ананас 100 гривень за один, поменше, а побільше 159 гривень. Такі нічого. Ой, а ось гляньте, який гарний помідорчик, маленький коктейльний, 154 гривні. Перець солодкий 240, огірок по знижки 90 гривень.
Гранат 119, скидка 20%. Ну, такі мелкі.
Ось побачила вітрину з знижкою красна риба 169 форель, оце за кусочок по 25 грудня діє знижка. Сьомга 179, 180 грам. Нема що їсти.
Куриця 9,99.
Куряча четвертина 100 гривень. Тут така витрина, що можна самому вибирати любий кусочок, який тобі приглянувся. <laughs> Так, що то за знижка? 8 гривень куряча гомілка. Знижка діє до 25 грудня. Курячі крила по 100 гривень, також знижка до 25-го. Домашня курча по 15 гривень, філе 24, сердечко 13, печінка 7,50 свиняча.
Куряче м'ясо до 25-го 169 гривень, до 25 грудня. Курка охолоджена до 25-го 99,90. Гляньте, кому треба, ціла курочка. Ось на 219 гривень, ось на 195. Кролик 29. Ой, перепілки нещастя 31, а які синюшні. Вон, кролик і кусочками продають, спинка. Скидка 33. Індиче філе 35, 18, це індик також. Стегно 25, гляньте, яке гарне. Ось така ніжка 149, 150 гривень. Так, намастить часничком, спеціями і запекти. Буде добре. І крило так можна. <clears throat> Яловичина 89, вирізка 39, 39, шніцель 43, он стейк 39, до 25-го знижка. Так, свинина 25, биток, он стейк 23, ось 23 биток, до 25-го скидка. Ну, на базарі корейка 25, на базарі можна торгуватися 27, 21, лопатка 21, гуляш 21, ось гомілка 13, фарш 24, 26, 21, це курячий 169, колбаски. Ну, це що не продали, замаринували. Ну, так хто з роботи їде по-бистрому, раз-раз взяв і в духовку на грілі. Миле діло. Ось свинячий стейк 239, без кістки. Можна вибрати. Так, що тут? А ось сало в перці свине з спеціями 359. Таке біле сало. А тут шкурка тверда, я щупаю. 299. Ось колбаски 299. Качині. Пишу тут качині. З часником. Ось скидка наша ряба. 109, 189. Це такі ніжки. Ой, прилипло. А ось дорого багато. Стейк, яловичина, маринований 599. Коротше, 600 гривень це за один. Ну, він, звісно, гарний, погано видно. Мені два треба <laughs> з'їсти. Ну, а що, я поїсти люблю. Стейк 549. А як закусувати, то їй не хватить. Так, 229, яловичина. Такі. Ну, Так, скидка он форель 299, а була 499. Там написано, акція буде діяти з 11.12 по 6.01. Так що, кому треба. Що тут таке? Аргентина якась без голови. На хек похожа. 154. Ось форельця. Кому надо. Ну, боже, вона в льоду. Гляньте, гляньте, аж вилискує, це льод. Так. Це щось ціни тут, я не знаю, що це за ціни. Ікра 4300, 3000, форель 809, стейк. Боже, капець. Ось мінтай скидка 129 до 25.12. Ось мінтай. Скидка 129. Ну, такої ціни я не бачила. Тут нормальна скидка 28%. Боже, що це таке?
Головне, щоб він не зашевелився. <laughs> А ну пишіть, хто любить такий делікатес, осьміног 900 гривень. Ну, це на любителя. Так, гарбуша 330 гривень, хек 200 гривень. Ну, такий на вигляд нічого, ну, ціна також как би нічого. Барабулька 340, гляньте, яка красота. Видно, що не дуже переморожений, така дуже смачна рибка.
Ось креветки 299 королівські, гляньте, які гарні. Гляньте, які класні.
Ось знижка на молоко до 6 січня 40 гривень, 2,5, фірма «Ферма» і селянське 35 гривень до 25 грудня також 2,5 жирності. Так, пішли далі, он бачу знижки. Балик 360 гривень. Гляньте, який на вигляд наче й нічого. Написано Салтівський м'ясокомбінат, це Харків. Сирокопчена ковбаса 200 гривень.
99 гривень. Ось така ковбаса 167,40. Знижка 40%. Сири 394, 364. Можна вибрати ось любий кусочок.
Ой, тут так пахне вообще обалденно. Тут самі печуть круасани, якісь булочки, випічка. Це видно, що листкове тісто. Ось такий хлібчик. 42, 34, 35. Чиабата 34, 43, 36. Це за один. Тут 400 грам. Такий хлібчик гарний. Я взяла такий бажан хліб. Це Криворожський хлібзавод пече. Тістечка всі возможні. Це запрещенка. Та мене й не тяне. Я солодке не дуже люблю. Я по другой части. По соленой рибі, по пивку. <laughs> Так, он перчик, гляньте, це колись брала, такий був хороший. Солоненький такий, острий. Я дуже-дуже люблю все остре. А щось тут пусто так, гляньте. Видать, порозбирали все. Олів'є. А ось гляньте, які побачила пікулі огірочки. Один в один. Де вони їх назбирали? Гляньте, які манюнькі. Це такі малиші, манюпусінькі. Ну, це, бачите, польські, 244. Ніжин 184. Ну, це вже не такі маленькі. Тут наче й колір інший, да? Ось ялинка з пивка. Поняли, да? Гляньте, яка гарна. Ось скидка 26 гривень. Різдвяне пиво львівське. А ось із молока також ялинка. В общем, ялинка, що хочеш, можуть зробити. Тарталетки. Ось начинять можна любим. Все хороше діло. Ну, є вафельні, а є такі з пісочного тіста. Такі. А, це пісочне. Пісочні, бачите? Оце класні. До 6.01 скидка.
Ой, он собачка, який хорошенький. <laughs> Так, почем соняшникова олія? 94, 79, 85, 96. На базарі продають по 75 гривень. Ось знижка 77, щедрий дар. Але ж тут літри немає. Тут 850 грам, 69, ось 77. Раніше було 900, тепер 850, і ще знизили. Таке, чорті що.
Що у молочки робиться? Ось скидка 69, був 98. Боже, боже, тут скільки грам? 350 грам. 79, сметана. Ну, молочку краще брати на базарі, звісно. Ось майонез скидка 119 до 6.01. Гляньте, велика пачка. Літр. А тут що? Молоко згущене. 60 гривень з 16 до 18. Так 18 пройшло вже, бачите, не поміняли. Людина оце мало коли читає, да? Неуважно. Візьме на касі, как би, пробачте, не поміняли ціну. І в більшості случаїв людина завжди оставляє собі товар. Отак от працює маркетинг. Так, ну що, йду на касу. Трошки скупилася, але не все. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.